Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги дихаючі велошорти. Дані високоякісні шорти спеціально розроблені для велосипедистів, які займаються гірським та шосейним велоспортом. Вони виготовлені з еластичного та дихаючого матеріалу, що забезпечує відмінну вентиляцію та комфорт під час довгих поїздок. Шорти оснащені спеціальною прокладкою, яка надає додаткову амортизацію та підтримку, зменшуючи тиск на чутливі ділянки під час їзди. Вони мають ергономічний крій, тому дозволяють рухатися вільно та без обмежень.